Наш перший історик-літописець Нестор виводить витоки держави на середньому Подніпров'ї від слов'янського племені полян і називає її Руссю або Руською землею, центром якої був Київ. У повісті временних літ він згадує про вали, що слугували кордоном руської землі. Ці рукотворні вали – дивовижна загадка нашої ойкумени. Хто, коли і навіщо будував їх? Є в українському фольклорі поетична легенда про злого змія, що грабував і нищив землю руську. Його приборкали два ковалі – брати Кузьма та Дем'ян. Вони запрягли змія у величезного плуга і примусили проорати довжелезну межу. Земля, вигорнута плугом, утворила високий вал. А змій ледве дотягнув плуга до річки, випив усю воду, застогнав і сконав. Від того ніби і річка називається Стугною. Тільки землеробський народ міг скласти таку легенду. А поляни дійсно були ораторями. Чи не від поля і назва племені?